На початку грудня дві тисячі двадцять третього року в Україні очікуються морози в більшості областей, за винятком південних регіонів. Проте у другій половині місяця температура повітря почне поступово зростати. На Різдво та Новий рік в Україні очікується відлига. Про це повідомив метеоролог Ігор Кібальчич. Так, стійкий період холодної погоди протримається до двадцятих чисел місяця, проінформував експерт. Він пояснив, що очікуване потепління наприкінці місяця буде результатом впливу азіатського антициклону. Це спричинить прихід більш теплих і вологих повітряних мас атлантичного походження, що призведе до підвищення температури повітря. Таким чином, на Різдво та Новий рік на термометрах можуть бути плюсові позначки. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Зокрема, двадцять п'ятого грудня на Різдво Христове у Львові температура повітря становитиме приблизно від нуля до плюс чотирьох градусів тепла, у Києві від мінус двох до плюс трьох градусів, в Одесі плюс два плюс шість, в Харкові від мінус двох до плюс одного градусів. Водночас у новорічну ніч в областях буде на кілька градусів прохолодніше, проте без значних морозів. Так, у Львові очікується від мінус п'яти до плюс двох градусів, у Києві мінус один – мінус п'ять градусів морозу, в Одесі від мінус чотирьох до плюс двох градусів, у Харкові мінус один – мінус п'ять градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!